Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Зрада Володимира Зеленського звідки й не чекали. Борис Шефір, колишній партнер президента Володимира Зеленського в студії «Квартал дев'яносто п'ять», визнав, що він цінує російську культуру, порівнявши Євросоюз із ес ер ес ер та підтримавши ідею дружби з Російською Федерацією. В той же час його брат, екс-радник президента Сергій Шефір, заявив, що категорично не згоден з позицією Бориса. В інтерв'ю українському медіа Борис Шефір розповів, що виїхав з України та не планує повертатися до кінця війни. Співпрацю з «Кварталом» через це йому довелося припинити. Чому ж тоді не виїхав одразу на територію Росії, якщо так подобається їхня культура, мова та все інше? Чим менше от таких треба дружити з ер еф, то в Україні значно простіше та легше боротися за свободу та розбудовувати гідну державу. Також Шефір прокоментував, що з Зеленським вже два роки не спілкується, його дзвінки туди залишаються без відповіді, а сам президент робить трохи не те, що мені подобається. Шефір розповів, що його не влаштовує, як в Україні поводяться з російською культурою. Ну от ви бачите, я розмовляю російською, я люблю російську мову, російську культуру, я не можу дивитися, як руйнують пам'ятники Пушкіну в країні, для мене це дурість. Якби я був поруч із Зеленським, я сказав би, давай це діло згортати і давай дружити, але там зовсім інші установки. Також екс-партнер Зеленського висловився за налагодження дружби між Росією та Україною та заявив, що Євросоюз перейняв модель Радянського Союзу. Це було б прекрасно. Звісно, звісно, потрібно дружити знову. Взагалі потрібно дружити з усіма, і з Росією в тому числі. Я сподіваюся, що в нас з Росією будуть прекрасні відносини, як тільки вони підлікуються від свого божевілля. Ми повинні обов'язково прийти і сказати ні-ні, потрібно дружити. Це якийсь повний абсурд, як людина при здоровому глузді може хотіти мати хороші стосунки з Росією, з країною-агресором, яка намагається знищити та стерти з землі Україну, яка щодня випускає ракети по цивільній інфраструктурі, де гинуть мирні люди, як після цього можна мати стосунки з ер еф? Росія та Путін мають понести відповідальність за злочини в Україні, а також Шефір не має відставати, адже подібні слова в сторону президента та країни – це теж злочин. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.